Вітаю усіх, хто у ці хвилини із телеканалом ю ей Волинь. Я Вікторія Комендант, і ви дивитесь телепроект «Тема дня». Традиційно продовжуємо зустрічатись у у вечірній студії Суспільного для того, аби обговорювати найбільш важливі події та проблеми, які мають стосунок до життя нашого регіону. Тема розмови сьогодні – перехід до Православної церкви України першої громади на Волині. Перший такий випадок відбувся у селі Мерва Горохівського району. І сьогодні ми маємо можливість дізнатися про це детально із перших вуст, оскільки до студії запрошений отець Павло Кліцук, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці села Мерва. Доброго вечора.
Доброго вечора. Христос народився.
Славімо його! Релігійна громада храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Мерва Горохівського району стала першою на Волині, що офіційно перейшла з підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату до новоствореної Православної церкви України. За це одноголосно проголосувало сто сімдесят парафіян. Як це відбувалося? Давайте дізнаємось із сюжету.
Це перше богослужіння у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Мерва Горохівського району після переходу до Православної церкви України.
Якщо є українська держава, то й має бути українська церква, і мають люди всі об'єднатися, йти в українську церкву і просити Бога миру, злагоди в Україні, щоб закінчилася та ненависна війна.
Вийти з підпорядкування Московського патріархату, розповідає староста церкви, парафіяни вирішили після отримання томосу про автокефалію від Вселенського патріарха.
І каже, буде по-нашому і все. І ніяких сварок ні з батюшкою не було, щоб батюшка проти, чи люди проти батюшки, такого не було. І люди за, і батюшка за. І так тихо, мирно, спокійно.
Ініціював перехід до Української помісної православної церкви отець Павло. Він розповів, що проводить богослужіння у цьому храмі п'ятнадцять років. Ця релігійна громада стала першою на Волині, що офіційно перейшла до Православної церкви України. Указ про це підписав митрополит Луцький і Волинський Михаїл, каже протоїрей Павло Кліцук. Зі слів речника Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Олега Точинського, отцю Павлу проводити богослужіння заборонили. Каже, що рішення прихожан змінити конфесію в храмі села Мерва оспорювати не будуть.
Тут у нас претензій немає ніяких. Людина забажала, люди забажали, вони зробили, вони перейшли. І все. Це право кожного, але в моменті звершення, спільного звершення богослужінь і Різноманітних таїнств, от всього, що стосується церковного питання, тут у нас табу.
За перехід до Православної церкви України на Волині з Московського патріархату виступили чотири парафії. У Новоставі Горохівського району священник підтримав рішення громади. Заступник благочинного Горохівського деканату Володимир Курчин каже, що сім парафій заявили про намір змінити конфесію.
Сусіднє село Кутрів сказали, Мерва перейшла, чому ми маємо служити в Московському патріархаті. Село Журавничі, ось село Журавники, село Новий Став, ось село, якщо не помиляюся, Сенкевичівка і Скобелка, і інші інші села.
Тема дня, ви дивитесь нас наживо, а отже маєте змогу телефонувати та ставити свої запитання або висловлювати свою точку зору з теми, яку ми сьогодні обговорюємо, за номером, що зараз з'являється на нашому екрані сімдесят сім нуль два сорок два, код міста Луцька нуль три три два. Отже, сьогодні в епіцентрі, у фокусі нашої уваги тема переходу до Православної церкви України першої громади на Волині, якою виявилася громада села Мерва Горохівського району. І у нашій студії сьогодні на запитання відповідає настоятель храму цього села, це Павло Кліцук. Отже, пане Павле, отче Павле, скажіть, як саме відбувся, відбувалось прийняття цього рішення? Які події, можливо, навернули мешканців села Мерва на думку про перехід з Московського патріархату?
Взагалі ідея переходу в лоно Української православної церкви, щоб ну, з під е, покрову Московської е, патріархії, е, така ідея вже назрівала давно в наших парафіян, і прохання неодноразово звучали і е, як в індивідуальних розмовах, і е, на зборах е, таких е, парафіяльних. Ця тема не сходила з вуст, можна сказати. Наші люди села Мерва, вони вболівали з того, що чому ми маємо вільну державу і не маємо своєї церкви. Ну, взагалі ми пояснювали, так як нас вчили, що ми знаходимося, ми маємо свою Українську православну церкву без всяких М П чи К П, ми є Українською православною церквою. Але люди ж дивляться інформацію, зараз весь світ бачить, що робиться, і в, на Передсоборному з'їзді в Шамбезі наш очільник церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, він виступав під бірочкою як представник Руської православної церкви. Це людей обурило. Ми виявились неправдомовцями, священство. Потім святіший патріарх Кирил оголосив про роз'єднання каноні... про євхаристичне споминання Вселенського патріарха. І так і вийшло так, що розірвав оце канонічне єднання, і знову ж таки люди до нас, до священиків пред'являють претензії, чому так ми, значить, в це. Ну, ми, ясно, що ми, священство, повинні вести людей до Христа. Це наш основний обов'язок. В лоні якої церкви, ну, звичайно, церква, так як нас вчили, і ми навіть писали е, колись, коли вступали на цей шлях священницький, ми всі писали клятву, ніби як, е, убо, е, ну, що будемо служити вірно православній, канонічній православній апостольській церкві. Ну, і
Так, от хочу запитати, скажіть, які все ж таки події головним чином стали найбільшим, найбільшою передумовою до того, що громада прийняла це рішення, що проголосували за те, аби перейти в лоно Православної церкви України? Це були події останніх днів, тобто чи це вже, так би мовити, питання, яке з року в рік, от скільки, який відрізок часу воно назрівало?
воно назрівало, мені здається, воно давно.
Коли воно постало вже?
Давно я на цій парафії вже чотирнадцять років повних, вже п'ятнадцятий рік пішов, і постійно в нас е, це питання стояло. Люди
Що стало головним стимулом для того, як ви вважаєте? Прийняття Томосу відіграло е, отримання Томосу?
так, основну вирішальну роль, так, тому що я, я як священик знаю, що е, потрібно бути в канонічній церкві, в канонічному єднанні. Звичайно, е, симпатії в нас були з е, свяще... служителями Київського патріархату, у нас були спілкування, у нас були, ну, правда, е, богослужіння таких, е, ну, літургії ми не служили разом. Ось, не, не мали права, тому що ми так навчені. Але е, зараз якраз вже ми маємо право з канонічною церквою єднатися, тим більше, що в Вселенський патріарх Варфоломій разом причащалися з блаженнішим митрополитом Єпіфанієм з одної чаші. Це для нас сигнал, значить, це вже духовне єднання вже відбулося. Значить, ми вирішили переходити всі. Не треба чекати ніяких законів, там, постанов чи прийняттів, неприйняттів, світ визнає чи не визнає. Нас це не цікавить. Ми знаємо, що духовне єднання відбулося, значить, ми в Дусі Святому перебуваємо під благодаттю Духа Святого з цією церквою і от таки вирішили собі так зробити. Звичайно, повідомили про це начальство, зразу від начальства отримали ну, відмову, заборону служіння. І так як ми законопослушні священники, я особисто звернувся до митрополита Михаїла за благословенням на цю парафію, щоб він мені благословив служити там в сані священника, <clears throat> настоятелем цього храму.
Власне, сьогодні президент України Петро Порошенко та почесний патріарх Православної церкви України Філарет прибули на Волинь із Томосом, взявши участь у богослужінні у Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі. З короткого відео пригадаємо, як же усе сьогодні відбувалося.
Лучанин Святослав Гайдай каже, прийшов до собору о восьмій тридцять.
Пів дев'ятої я вже в соборі. Мав таку вже можливість в перших рядах стояти.
Тетяна Митрофанова каже, приїхала з Боголюб, щоб побачити Томос і послухати президента. Ганна Міщук з Нововолинська, яка є завідувачкою дитсадка, розповіла, що взяла відпустку, аби приїхати до Луцька у день представлення Томосу. Молитва за Україну почалася на сорок хвилин пізніше запланованого. Спершу до храму у супроводі митрополита Луцького і Волинського Михаїла зайшов патріарх Філарет. За декілька хвилин служба охорони внесла до храму Томос. Після прибуття президента розпочалося богослужіння, яке завершилося спільною молитвою за Україну. Після богослужіння, яке тривало близько півгодини, до присутніх у храмі звернулися Філарет, Петро Порошенко та Михаїл. Вони говорили про створення єдиної автокефальної православної церкви України та отримання Томосу.
Сьогодні
Ми маємо статус митрополії, але наша мета – досягти патріархату. І ми досягнемо цього обов'язково. Для цього треба об'єднати все українське православ'я.
Цей історичний документ, який сьогодні і зараз благословінням предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Епіфанія, сьогодні перебуває в Луцьку. Для чого? Для того, щоб всі віряни мали можливість підійти, наблизитись і зрадіти. Зрадіти появі об'єднаної нашої української, автокефальної, помісної православної церкви.
Цей томос, який являється для нас таким натхненням для подальшої праці, це труди дійсно багатьох віруючих людей. І я бажаю, щоб милосердний Господь благословив усіх нас на добру працю, працю об'єднання єдиної помісної православної церкви. Нова радість стала, яка
Томос про визнання автокефалії Української православної церкви сьогодні мали можливість побачити парафіяни Волині. Отче Павле, ви теж побували у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Чому ви прийняли це рішення і чи скільки чекали на цей день?
Ну, можливо, так же ревно <laughs> чекав е, останніх років чотири-п'ять. От е, вже в такому перебував в такому стані, що роздуми, багато совість мучила, що е, чому російська церква повинна в нас е, домінувати, чому це. Ну, а так, а вже коли почули про визнання Вселенським патріархом, що митроп... ну, ну, святішого патріарха Філарета, як вже з нього зняття з нього анафему, анафеми московського патріарха, значить, ми вже тоді вже почали роздумувати про те, що вже це вже відбулося, вже, значить, значить, можна з ним служити, значить, можна з прихожанами і священниками церкви Київського патріархату вже, напевне, можна буде служити. І вже така назріла. І сам Томос вже таки переповнив нашу часу чекання, і ми вже Так вже кинулися з радістю.
От з радістю, на вашу думку, як отримання томосу про автокефалію може, власне, вплинути на зміцнення незалежності України?
Однозначно.
Яким чином?
Однозначно. По-перше, я, так як духи, духовна людина, як постійно читаю Святе Письмо, і ми читаємо в Біблії, що Бог спочатку творив духовний світ, коли він, а потім вже матеріальний світ. І якщо от дуже велика дяка президентові, що він мудро зараз підійшов, щоб е, духовність нашого народу піднести, поставити на належний рівень, і цим повинна займатися церква, е, церква, яка буде користуватися довірою в народу. І він зараз якраз це добився, він попрацював дуже багато. Звичайно, дякуємо, велика шана за те, що він зробив. І це воно обов'язково вплине на розбудову нашої держави.
Сьогодні часто звучить у суспільстві, що Православна церква України, всі ви теж кажете, це нова церква України, так?
Ну, не зовсім так. Вона вже має багатовікову історію, тому що ще з хрещення Руси України, ну, на Києві.
Але які нові процеси чекають попереду на духівництво? Що нового, яка нова робота, які е, нові зміни е, вже очікують на нас?
Я думаю, ну це не моя прерогатива. Ми як служили, так і будемо продовжувати служити, але саме єднання, от, от, того, що між нами вже нема поділу того, що які, от того тягара, що ми в своїй державі брати, священство, ми не можемо служити разом. От така ніби от той поділ був, він над нами висів, він не давав нам зблизитися. Це і діти наші бачили про цей поділ, казали, а у вас в церкві там нема порядку, а там не можете розібратися. І люди так само.
Тобто, які ви надії покладаєте на автокефалію, які нові правила от з переходом до Православної церкви України з'являться от в парафії вашої церкви, в селі Мерва Горохівського району, де громада проголосувала про перехід в лоно Православної церкви України? Які нові правила? Що має змінитися?
В, в, самі, в самому служінні не повинно, я думаю, нічого змінитися, але поруч з нами є церква на Львівщині, село Стремільче, там церква Київського патріархату, бувшого, ну зараз одна єдина з нами, потім село Буркачі, також священники такого. Ми не мали права разом богослужіння проводити, ми не мали права разом молитися. Ну, звичайно, спілкуватися ми могли і ми це робили, але а тепер ми можемо один до одного Приїжджати на праздники, запрошувати один одного до себе.
Тобто відбулось єднання.
Та, так, єднання вже, вже є, і далі воно буде продовжуватися, воно буде укріплятися. Тим більше, що дітям ми можемо з, щиро говорити правду і говорити, не вже не лукавити, що в нас українська церква, і, а ми це говоримо вже так, як воно є, що вона сформована, вона вже Богом
Богоугодна.
благословенна Богом, благословенна патріархом.
Так.
Я надіюсь, що воно буде це. Зараз я відчуваю свою місію далі, ну, так як ви мене запитали, чи буде якісь зміни. Ну, в самому богослужінні не буде змін, так як і служилось, але в своїй праці, я думаю, просто мені треба буде просто своїм братам, ієреям, протоієреям, ну, якось радити, радити, щоб дійсно таки робили крок, такий, який я зробив.
За словами отця Миколая, прес-секретаря Волинської єпархії Православної церкви України, до складу Автокефальної Української православної церкви віряни переходять в результаті голосування, фіксуючи документально своє волевиявлення.
Для того, щоб перейти в цю церкву, на сьогоднішній день потрібно зібрати підписи. Якщо їх є більшість громади, значить вони вирішують самі, що вони виявляють бажання перейти, або ж скликають загальні збори громади, голосують і обирають свій шлях подальшого служіння саме в Православній церкві України. Зразу після свят, я сподіваюся, буде зареєстрована нова церква, будуть реєстрації нових єпархій, відповідно парафій. Якщо брати е, загалом православних церков Волині, всіх православних церков Волині десь біля тисячі парафій. До кінця минулого року у більшості переважали Православна церква Московського патріархату. До наших парафій Київського патріархату на Волині на кінець минулого року було триста п'ятдесят громад. Це є волевиявлення самої громади, коли вони своїми підписами чи е, коли збираються на збори церковні і своїм голосуванням одностайно виявляють е, рішучість, рішення своє перейти в склад Православної церкви України.
Тема дня – прямий ефір. Сьогодні говоримо про перехід до Православної церкви України першої громади на Волині у селі Мерва Горохівського району. У нашій студії настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці села Мерва отець Павло. сімдесят сім нуль два сорок два, телефонуйте, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ставте свої запитання гостю студії, діліться своїми міркуваннями з приводу теми, котру ми сьогодні обговорюємо у прямому ефірі.
Отже, отче Павле, от щойно ми почули про те, яких мають дотримуватися віряни правил, коли вони намагалися, чи якщо вони, у разі, якщо вони мають таке бажання і воно притаманне більшості, так, із парафіян, котрі відвідують той чи інший храм. Розкажіть, як часто передували іще збори цієї громади, от збори парафіян, скільки передувало зустрічей, скільки обговорень, як довго тривав цей процес? Адже це не можна, напевно, вирішити за якийсь незначний проміжок часу, так?
Раніше на наших парафіальних зборах піднімалось питання про перехід до, під лоно Київського патріархату. Але, ну, ясно, так як наш, в нас воно вважалося невизнаною, неканонічною церквою, значить, такого рішення ми не могли прийняти і якось утримувалися від позитивного рішення. Значить, ми вже, коли вже наближався процес підписання Томосу, я бачив, що вже на, це ось, ось на часі, і бачив, що людей треба, треба посвящати. Ну, люди дивилися телевізор, бачили, слухали інформацію про це, що відбувається в світі. І е, я також на богослужіннях, в проповідях також старався цю тему трохи висвітлити, наблизити людей до того, що ми йдемо до цього, що ми прагнемо цього. Тому що це, я знаю, це було болюче питання для всіх наших парафіян, вони хотіли цього. І помаленьку, помаленьку, тому що не всі парафіяни хотіли цього. Розумієте, одні хочуть, одним приємно богослужіння на слав'янській мові, одним на, на українській, так.
На українській. Так, тобто був конфлікт у громаді, чи його не було? Як його вдалося уникнути?
Ну, такого, щоб яскравого такого конфлікту, щоб з, не, не було. У нас постійно була оці теми болючі, ми завжди якось торкалися і їх гладенько їх вирішували.
Ось підказує режисер, що ми маємо до кінця програми вже, на жаль, обмежений час, але ми маємо дзвінок і спробуємо зараз послухати нашого глядача, котрий дотелефонувався першим під кінець програми.
Так. Так. Добре. Добре.
Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас.
Слава Україні! Христос народився.
Славімо.
Славімо Його.
Це з Володимира Волинського Анатолій. Е, сказав пан отець, що будуть відповідно правити, як правили. То я так розумію, що ви будете правити на українській мові, зрозумілій нам, українцям, чи ви будете правити на е, мові, так би мовити, ну, російській будемо говорити правильно.
Ні.
Дякуємо за запитання. Дякуємо, почули вас.
Да.
Ну, от уже на підсумок щодо мови, якою ведеться літургія, яка вона, чи вона насправді змін, змінилася вже, чи вона вже давно змінилась?
В нас, в нас, в нас, в нас була постійно богослужіння на українській мові.
Яка ситуація?
Хор дещо співав на слав'янській, трошки переучувалися, нові піснеспіви, нові слова, важко було, але вже майже все богослужіння на українській мові в нас.
Наскільки це важливим є це питання, от, за вашими спостереженнями, для парафіян, для громади?
Ну, дуже важливе, дуже важливе. Тим більше ми є українці, ми повинні розмовляти українською мовою, молитися також це, ну, я думаю, що це реально, що це правильно, молитися на тій мові, на якій ми думаємо. І богослужіння також треба, щоб на зрозумілій мові відбувалося.
Що ж, на жаль, вже вичерпався час нашого ефіру. Дуже дякую вам за те, що все ж таки приїхали до нашої студії, що випала така нагода. Про перехід до Православної церкви України першої громади на Волині розмовляли сьогодні із гостем студії. На розмову запросили отця Павла Кліцука, настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці села Мерва Горохівського району. Дякую усім за увагу. Зустрінемось завтра о дев'ятнадцятій двадцять.